Добрий день! Ми з України. Два конотопські куми продовжують започаткований нами ж патріотичний челендж «Україна двадцять двадцять два». Ляпас для Росії.
Не бачимо Росії на спортивних вже змаганнях. Для фестивалю в Каннах Росія є ізгоєм. За стан таких речей, за світові старання ми дякуємо планеті і нашому герою.
Героям тим, хто із середини і зовні тримає оборону і в наступ переходить, хто в землях окупованих організовує бавовну і ефективні санкції щодо Росії вводить.
Хто б'є агресора на фронті і в тилу, хто москалям скасовує шенгенські візи, до цього всіх причетних я міцно обніму. Це знову буде ворогу ляпасом по мармизі.
Така вона відплата за спеціальну операцію, яку затіяли зимою пихаті москалі, а тепер уже й Московія сама у повній ізоляції за путінську політику на рідній нам землі.
Все буде Україна!
Слава Україні!